Друзі, всім привіт! Були в мене ось такі китайські повнорозмірні навушники до комп'ютера. І в один момент, як бачите, вони тріснули. Але дивуватися тут немає чому, оскільки купував я їх за 5 чи 6 доларів. Тому всьому своя плата. Незважаючи на те, що в нижній частині маємо метал в дужці, у верхній частині лише пластик. І пластик досить поганої якості. І другий мінус цих навушників — це те, що через 1,5 роки використання чи то контролер заряду акумулятора, чи сам акумулятор втратив свою ємність, але вони стали держати лише там 20-30 хвилин, після чого їх потрібно було заряджати. Можливо, мені попався бракований акумулятор, тому якщо у когось є такі навушники і ви користуєтесь ними більше ніж один рік, обов'язково відпишіться в коментарях. Дуже цікаво, як працюють вони у вас. До плюсів даних навушників віднесу те, що на початку своєї роботи акумулятор тримав тут, ну не знаю, мені більше тижня вистачало акумулятора. Я дуже дивувався, наскільки довго він може тримати. Другий плюс — це я не аудіофіл, але звучання тут на нормальному рівні. Я навіть теж здивувався, коли перший раз їх почув. Третій плюс — це можливість підключення одночасно до двох пристроїв. Тому за ці гроші дані навушники здавалися мені якимсь дійсно подарунком. За 1,5 року використання, як бачите, амбушюри в мене не поздиралися, майже як нові. Але навіть незважаючи на те, що до техніки я відношуся досить акуратно, пластик тут дуже поганої якості. І навіть якщо придивитися, я бачу ще мінімальні тріщинки, які вскорі теж призведуть до такого аналогічного. Як тільки навушники зламалися, я їх закинув, дістав свої старі ось такі навушники від компанії Baseus, якщо пам'ять мені не зраджує, це W15 модель, і почав користуватись ними. Але вже досить скоро, там, через тиждень чи через два, я зрозумів, що для повноцінної роботи за комп'ютером все рівно потрібні навушники такого формату. І почав шукати їм заміну. І зупинився я на продукції від компанії Ugreen, модель HiTune Max5c. Чому обрав саме їх? Перше і найголовніше — це компанія Ugreen. Вона на ринку вже досить довго і зарекомендувала як досить надійний бренд. Друге, це, звісно ж, ціна, яка становить близько 25 доларів на AliExpress. І третій момент — це, звісно ж, технічні характеристики. Тут ми маємо самий останній Bluetooth 5.4 версію, автономність в 75 годин роботи, 5 хвилин зарядки дають нам 5 годин роботи, підтримку кодека LDAC, підтримку Hi-Res Audio, Hi-Res Audio Wireless, Далі, що ми тут ще бачимо? Також підтримуються кодеки AAC, SBC, 600 мАч акумулятор. Повна зарядка триває близько 1,5 години. Конкретніше щодо автономності, 75 годин це з вимкненим шумоподавленням, а з увімкненим шумопоглинанням, правильно казати, автономність складе 45 годин. Повні характеристики, так наведу ближче фокус. Кому цікаво, ставте на паузу. Відкриваємо коробку, дивимося, що в нас всередині. Всередині бачимо самі навушники. Тут провід USB Type-C на USB Type-C. Бачимо надпис, що це не для зарядки, а для підключення в режимі AUX. Тобто, я так зрозумів, самого AUX тут немає, а підключаються вони через Type-C. Трошки нижче. Звичайний провід USB Type-A на USB Type-C для зарядки. І самі навушники. Ну, виглядають прикольно. Такого ж типу амбушюри, як і в старих, пластик, здається, більш якісний. Кнопка ввімкнення шумопоглинання, кнопка ввімкнення і качелька регулювання гучності. В комплекті також макулатура з інструкцією. Ну що, спробую за кадром їх ввімкнути, підключити і порівняти зі своїми старими цими дешманськими навушниками. Ну що, десь годинку я послухав їх за кадром, і що хочеться сказати. В першу чергу звернув увагу на те, що максимальна гучність у них десь на відсотків 15, можливо навіть 20, нижча, ніж в моїх старих навушниках. Але це не означає, що її недостатньо. Якщо в старих я ставив десь на відсотків 30 гучність, то тут я вже ставив десь на 40-50%. По басам. В нових їх значно більше.
Щодо середніх високих частот, то, на мою думку, тут перемагають старі. Але тут є ще такий момент, що новим навушникам, як я читав на багатьох форумах і в коментарях, потрібен час на прогрів. Тобто їх варто послухати там кілька днів, можливо тиждень, щоб вони повністю розкрилися. Тому, можливо, це зв'язано саме з цим. Але є один момент, який в нових навушниках мені не сподобався. І цей момент пов'язаний із одночасним підключенням до двох пристроїв. Якщо в старих навушниках я підключався одночасно і до комп'ютера, і до смартфона, наприклад, дивився відео на комп'ютері, ставив його на паузу і відразу нажимав якесь інше відео на телефоні, для цього мені потрібно було там буквально секунда. То в нових навушниках ця процедура потребує дещо більше часу. Я маю на увазі те, що такого швидкого переключення з одного пристрою на інший ми не маємо. І потрібно витратити там 2, 3, можливо 5 секунд. Плюсом нових навушників буде мобільний додаток. Там ми можемо налаштувати як еквалайзер, а так і інші налаштування, такі як подвійне підключення до пристроїв, затримка, налаштування кодеків тощо. Загалом по 10-бальній шкалі я можу сказати, що задоволений на 8 із 10. Вам дякую за перегляд. Якщо користуєтесь такими або користувались такими ж навушниками, обов'язково напишіть про це в коментарях, поділіться досвідом. Буду вдячний вам за ваш лайк, підписку. Всім гарного дня!